Доброго вечора, мої підписчики. Це вийшли прогулятися. Тут багато всього. Ось іще якийсь документ ми знайшли. Ну, ми його не беремо.
Тут щось, щось палить чи що.
Ну да, ось іще якісь акції. Ой, на вулиці у нас така жарень. Трава. Тут косили, а це вже виросла, скоро ще покосять.
Ходить. Можна мені виходить?
Ні, ти можеш теж балакати, я ж тебе не показую. Це в нас контент вечірній, як ми прогулюємося. Ми ось дорогу вам показуємо. У нас така рівна дорога є, вона розділена. Ми йдемо по своїй стороні, а то для велосипедів і самокатів.
Сама балакай.
Я з тобою балакаю з підписчиками, можеш теж балакати громко, і ще свої п'ять копійок вставить, вони.
Не хочу. Я хочу з тобою просто погуляти.
А, ти хочеш за мною? Ну, добре. Було таке коротеньке у нас відео. Вон деревина в нас красива.
Чоловік хоче інтима, скажи. Уже. Ти взяла у дозвіл у автомобілістів, що їх ти будеш знімати?
Так я їх не знімаю, там фари світять, воно не видно. Тут у нас знаки є, ось розмітки. О, в нас ще є така штука, я вам зараз покажу. Собачки вон гуляють. Зараз. Вон, бачите, вона на, от сонця нагрівається і мигають такі світлячки. Дивіться. Глянь, як красиво.
Вона не нагрівається, там фотоелементи, вона заряджається.
А, ну там, вон, бачите, умна людина вам говорить, фотоелементи такі цікаві. Бачите, як воно? А ночі воно так ярко-ярко і видно. Ну, пішоходку треба трошки дорисувати. Ну, може, со временем хтось дорисує. О, сходим, сходим. А це ось дорожка для самокатів. От, бачите? І велосипедів. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. І всім на добраніч. Пішла я уділять время чоловіку. Пока!